Але для мене важливо, як людина живе сьогоднішнім днем, та, які в неї пріоритети, які в неї цінності і так далі. Історія її допису, блядь, про Олега Татарова, де вона дослідила, бо потім уже як, ну, це була її лінія захисту після мого допису. Да, я там наїхав на неї, спойлер, можете у мене почитати в соціальних мережах. Я це не сприйняв, її дописи не сприймаю досі, вона на мене образила за це, написала мені потім повідомлення
І пояснювала.
і пояснювала, і так далі. Що це, виявляється, була аналітика, де було дві сторони, от вона дослідила одну сторону, де Олега Татарова вона назвала мега, блядь, управлінцем і ще кимось. Потім, ну, знаєш, там для мене була історія, це ж за дивним збігом обставин сталося після того, як пан президент на прес-конференції розповів, як Олег Татаров там різав чеченців, ну, що, да, трешова така історія.
Слухай, те, що...
Так, я продовжу.
Ну,
І це на наступний день з'являється оця от історія про Олега Татарова, і вона насипає історії про ДРГ в Києві і так далі, про Татарова. Ну, я не можу це сприймати. Я прямо це от сприймаю як захист,
окей. Я кажу, що це питання, воно насправді риторичне. Мені не подобається, коли чубляться, та, під час от цього всього. Я вважаю, що прес-конференція Зеленського, вона була або не продумана, або недоречна. Ну, я схиляюся до недоречності. У мене бо питання, що під Вовчанськом, це головніше питання було, ніж про Олега Татарова. Бо це питання пов'язаних якихось...
Ром, 100%, але якби люди на біле говорили біле, на Татарова те, що він підарас, що відповідно біле-біле, легше б було жити,
Так уже сказано, пересказано.
а не дописи, блядь, про аналітику цього мінтьонка лисого. Маша, нахіра? От просто, от мене, блядь, риторичне питання.
Те, що ДРГ були інфільтровані в Києві, я можу сказати по власним враженням. Я розказував сьогодні Дмитру Портиному, коли нарада у нас була, про те, що я тут буквально там в числах лютого, ну десь там, вийшов в магазин в себе на бульварно-Кудрявський вниз, він зачинений. Там написано: вийшла на 10 хвилин українською мовою, стою, чекаю продавчиню. Там ще й телефон в мене її записаний. Дзвоню, коли будете, зараз буду. Підходить якийсь чолов'яга, це вже, ну, темно на дворі. Лютий же, самі розумієте. Він такий не може прочитати, що написано, та, українською мовою. Смикає ручку і каже: а що, нікого нет, що ли? І я такий стою, ну, тобто я присів на... Я просто мовчав.
І він далі там спенслював до автомобіля, і, в принципі, я потім собі в голові пазл зібрав. Тобто це теж факт. Але що робив Татаров, мене не гребе, бо кожен має відповідати за законами України, а Татаров має бути уповноважений. А далі журналісти, які влаштовують ну, певні такі історії довкола цього, мені це не подобається. Не подобається срачі в Фейсбуці. Я взагалі від Фейсбука останнім часом не те, що ригаю. У мене навіть руки опускаються, якщо читати все, що там пишуть. І телеграм-канали починають чистити. Навіть телеграм-канали починають чистити не через Дурова, а через те, що це в смітник перетворюється.
Ром, а що з ними, а що робити, коли людям отак просто нассали, взяли в вуха? Ну,
Але це дуже швидкий спосіб отримати відео і всяку інформацію, яку треба перевіряти. Це теж правда.
Ну, перше, що мене дивує, наприклад,
І в продовження інформаційного шуму. Ну,
от, да, що цей інформаційний шум запустив Кислиця.
дивує тебе.
Ну, наш, по суті, Кислиця, який, ну, чого він почав це все розганяти. Він написав оце ж допис про те, що там аля натякнув, що склеїв ласти Лавров, типу, що він має, там, де він має помирати, якби добре, щоб він не помер, а сів би до в'язниці. Ну, це так коротко, бо прямо цитувати не будемо. Оце мене прямо, коли я прочитала, я така, що це таке взагалі? Що за what the fuck вообще? Така думка одразу. І просто понеслось потім. Мемчики, все, всі такі все, то помер він чи не помер. І знову починається та сама історія, яку вже, боже, скільки разів зіграли з Путіним, оцю історію, то помер Путін чи не помер, а хворіє він на рак простати, чи в нього там ще якийсь рак, чи ще що там і так далі. Ну, тобто мені вони дуже ідентичні і подібні, це така якась, на мій погляд, радянська оця історія, де вони грають оце в вічно живой, вічно мертвий.
це Гордонщина. Це Гордонщина.
Типу. Ну, та, дурня така якась, просто чого Кислиця це запускає, для мене це якась непояснювана історія. Ну і там ще буде жарт про коня, да, зараз як поговоримо.
Кислиці треба заборонити продавати, блядь, алкоголь, виписати догану. Ну, блядь, тому що я не знаю, як про це нормально говорити. Ну, чувак, може, забув, яка у нього посада, да? Він там не просто не блогер на пенсії і так далі. Все ж таки, ну, там, наш представник в дуже серйозному дипломатичному органі. <laughs> Блядь. Що відбулося? Ну, це бажання хайпу, зловживання алкогольними напоями. Я не знаю, але, ну, я дуже сильно сподіваюсь, блядь, що він отримав піздюлей від нашого МЗС хоча б. Хоча насправді за таке догану треба виписувати, тому що ну, дипломату грати в хайп, ну, типу, якби це була правда, Ржи, хайпуй. Ніхто тобі не забороняє поржати зі смерті Лаврова або з хвороби Лаврова. Тільки ти займаєшся дешевим хайпом на рівні Гордона і, блядь, український дипломат високого рівня цим займатися не може. От така от сумна історія.
Це правда.
Якби це нам би принесли би, як знаєш, це часто було з Путіним, якби це нам принесли росіяни, ми завжди такі: Путін, блядь, помирає і так далі.
Це правда, я ж...
Ну, типу, окей, да, чергове понесли б цей треш.
Так тему смерті Путіна у нас же тягнуть, Олег, дивись, у нас тягнуть всяких москалів, експертів в усі етери, не в марафон на, я не знаю, що там в
Наш дипломат це приніс. Ну, твою дивізію.
Так.
марафоні, Суспільне ніби не тягне, хоча вони Христа Грозєва брали, ми цей кейс розбирали вже. Для чого обговорювати з Грозєвим Подвального, ну, типа бутербродного, ну, в принципі, для чого? Це наше суспільне мовлення. Вже капіталізація Навального, вона втрачена, ну, просто вона померла разом з ним. Та, ну, це треба розуміти. І от тягнуть, тягнуть всякий непотріб. Валерій Соловій розказував, що Путін помер. І всі хайпожери наші, ютубні, так би мовити, медійні, люди ж утримують за це зарплату, почали це розмножувати, з Валерієм Соловйом говорити серйозно про це.
Та вже хоронили його і воскрешали через тиждень. <laughs>
Ну, з якою метою? І це про Лаврова, знаєш, от зараз розганяється тема, що Путін розрахувався з Кім Чен Іном кіньми, рисаками розрахувався, хоча кажуть, що ну це про що історія?
Абсурд, абсурд. Кіньми, ну да, Лавровим. <laughs>
Ну, тобто, і оце постійне цитування Wall Street Journal, New York Times, ще раз, The Time, там мільйон версій посилають, журналісти посилаються на журналістів, які не посилаються ні на кого, окрім своїх якихось джерел, які є, ну,
Ну, типу, да, я тут, да. От ці, дивіться, тут найцікавіше в новині про подарунок цих табуна, знаєте, що це?
давайте, я за гігієну.
Це чи був серед цих коней сам Лавров, ну, в контексті подарунку, ну, тому що ми ж знаємо, це так просто, <laughs> не могла я пропустити цей жарт.
Да. Ой, Іра, ну, це у нас стендап чи що, замість вечірньої студії, розумієш?
Ну, трохи є. Це про Лаврова.
Воно Олег уже не добирає термінології, бо так рубить, ну, бо тут і іноді, ну, просто по-іншому і не скажеш.
Ну,
Так от я хотів би навернути,
у тебе ж дорослий оцей, у тебе ж можна. Я до тебе заради цього і ходжу.
ну, це UMN, ні, це скрипін там можна зовсім. А тут ти, я ж бачу, я не матюкаюся, ну, зовсім. Це ми так от ніби, ми ж не можемо гостю вже заборонити, але з іншого боку, ми ж не маємо ніяких взаємин з Національною радою з телебачення радіомовлення імені Ольги Герасим'юк, якій нема чим зайнятися, очевидно. Ну, це їхні проблеми. Ну, на мій погляд, теж не потрібний орган, тому що, знаєш, от все, де тобі це буде зрозуміло. Ніщо не нищить безпеку України та не руйнує її безпеку і захищеність, як корупція. Тому що як тільки з'являється корупція, це значить бюджети розкрадаються. Про Покровськ, будь ласка, корупція з'їдає укріплення. Тобто на папері вони можуть бути, а в житті їх може не бути.
Зато є Герасимов, ну, наприклад, ну і Офіс президента, і є Татаров, які будуть розказувати байки про фуфайки. Хлопці, а де ж ви були останні там оці от 10 років? І навіть до того, де ви були? Чи не ви розкрадали? Дайте нам, ну, це взагалі от те, що Ірина підготувала, Герасимов з Порошенком каже, дайте нам ділянку, ми на цій ділянці побудуємо захисні споруди. А решта фронту що? Це як помідорчики ви посадите, які захисні споруди? Ну, от мені просто, знаєш, це дікуха.